Сьогодні займаюся обрізкою лаванди. Залишала її подовше для того, щоб вона набрала арома масла і щоб я змогла з неї зробити арома подушечки або ж арома валик. Є у мене один такий, мені дуже подобається, дуже актуальний для мене він. Ось такі залишаються негарні кущики після обрізки. Тут ще потрібно буде обрізати, вирівнювати все, але ми їх дуже гарно прольємо і вони почнуть відростати. Ось тут у мене є кущики, які я раніше зрізала. І ось так вони вже почали пускати новенькі пагінці. І зовсім скоро вона вже знову зазеленіє. Обрізаю коротенько для того, щоб кущ не розвалювався, щоб він був цупкий і гарний. Будемо гарненько проливати, і вона буде відростати. Ну, а поки ось така. Не дуже гарна, але все це заросте новенькими зелененькими пагінцями. Ось такими.